Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Зайшла під горіх, бо вже сонечко підіймається під обід і а Муська, Маська на травичці качається. Спориш, он який зелений гарний. То є на чому спинку почухати. Під горіхом в холодочку краще з вами погомоніти. Свято сьогодні Трійці. Хочу привітати вас усіх з цим святом, побажати здоров'я, миру, спокою, благополуччя, віри в серці і душевного тепла, і надії. Нічого сьогодні, нічого сьогодні робити не будемо, будемо відпочивати. А я ж чим чекую на город, не працювати, ні. Подивитися. Вчора, вчора ввечері Віталій обробляв картоплю від колорадського жука і капусту від білокрилки. Тож хочу сходити на город та подивитися, як там справи. Не знаю, дівчатка і хлоп'ятка, іще не затулятиму. І ще сидять. Ну це вже увечері пізно. Обробив Віталій, то, можливо, а он почорніли вже, бачите? То, можливо, ще ж вони не наїлися. Такі дрібненький жук. І ці ось, дивлюсь, чор, починають черво, чорніти. Ось таке нам запропонували в магазині. Бачите? І ще раз наголошу, це не реклама. А я показую, чим ми обробили свою картоплю. Які кущі ж то зовсім не видно жука, а на який же ж то і є. Будемо спостерігати. Якщо ж, та вони падають додолу. Будемо спостерігати. Якщо ж не допоможе цей яд, то будемо його міняти. Ну, а капусту, ви знаєте, побило он щось. Самі бачите, в дірочках вона. Але я вам хочу сказати, не пурхає білокрилка. Показувала я вам, які препарати купувала. Два пакуночки отакі, на один бачок, це на десять літрів. Їх змішувати, ці препарати, плюс цей прилипач. Подвійну порцію, сказали прилипачу, щоб же ж прилипло.
Зрізав Віталій тут ось, мабуть, де назва цього препарату була. Ну, кому цікаво, подивіться моє попереднє відео. Там я, як приїхала з базару, то показую, показую ці пакуночки. І обробляти ж не тільки поверх листа, але і старатися під низом оприскувати. І оприскувати капусту увечері, пізно увечері, в дев'ять годин не раніше, а то і після дев'яти годин. Ну, мабуть, щоб білокрилка вся поприлітала <laughs> і на листі капусти посідала. А тоді вже її і обробити цю капусту. А у вас на свято Трійці клечають? У нас так. Вчора, в суботу, ходив Віталій в берег, поналамував воно гілочок осики, осикою, осикою в нас клечають, рідше липою. І тоді ми вчора е, над кожною це будівлею порозвішували по гілочці осики, над кожним сараєм, і там, де оце хрюка, <laughs> хрюка, мека, бека, люди е, по гілочці, по гілочці вішають. У кожній кімнаті ставимо по гілочці клечання, букети складають. Ну, я не складала букет, бо нема чого зразу, дівчатка. Троянди можна було, ну, але шкода мені рвати їх, краще ось вийду на вулицю та полюбуюся, довше вони будуть квітувати. А так, піони вже ж осипаються, майже посипалися. Жасмин е, теж осипався, а так ото жасмин, гілочку жасмину е, в букет е, ламали, піон вирізали. Ріс у нас канупер, гілочку кануперу туди складали ж до цього букета. Е, шовкова трава росла, ну, не знаю, як вона по-научному називається, шовкова трава, ми казали, шовкова трава, гілочку любистку. І оцей такий букет ставили в трьохлітровий чи двохлітровий бутель. І е, в кожній кімнаті у нас оце в прихожій такий букет був і в залі. А раніше мама розповідала ще, як вона дитиною була, то хати ж були старі, долівки були глиняні. То це ж обов'язково ж перед трійцею розводили ріденьку таку глину і віхтювали ж долівку, змащували глиною тоді долівку, і йшли в берег, жали е, лепеху і лепешником це застилали долівку, розкидали гілочки любистку, кануперу, наривали е, гілочки це деревій, деревію, так же я кажу, деревію гілочки, і розкладали по вікнах. То каже, в хату як зайдеш, то такі пахощі були, що це не можна передати. Ріс у нас і канупер колись, і шовкова трава була, і любисток, а тепер вже нема. Тож нема чого і вирвати, щоб теж відчути такий запах, такий аромат на це свято.
Була з вами на городі, не взяла відро. Побалакала про картоплю та капусту. Хочу нарвати я салату, ось ой шпинату, і погодувати своїх курочок. Ну, за шпинат е, я ніколи не знаю, я ніколи не давала своїм куркам. А чую ж, люди, і читала в інтернеті, люди дають. Ось кину трохи, трохи подивимося. Це, бачите, понасівала шпинату салату. Та й самі ж їли. Ну, я вже там вам казала, що крім мене ніхто не їсть. А тепер будуть цією зеленню смакувати наші курочки. Разом погодуємо з вами наших курочок. Вони вже ось біжать, тільки зелене побачать. Перед тим, як їх купували, тут зелень була. Грицики тут росли, інша трава. Тепер же, бачите, цього нема. Повикльовували те, що було. А ну-ка, біжіть, клюйте, смакуйте. От. Чи клюватимуть шпинат? Да, клюють, он, дивіться, бачите, як і на шпинатик напали. То, я думаю, і шпинат їм смакуватиме. Вони з сарая також вибігають, бо, бо і зелень прозівають. Спекотно вже, то вони ж оце в сараї і сидять. А ще, он дивіться, хто у нас там лежить. І тільки із сараю, із сарая виглядають. Це у нас поповнення на господарстві. Лежать, відпочивають. Буду завершувати я своє відео сьогоднішнє. Дякую вам за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.